Всіх вітаю на каналі Таро. Сьогодні я записую відео на тему, про що він шкодує по відношенню до вас. Це відео розраховано на людей, які зараз або в сварці, або вже не знаходяться в стосунках. Буде три варіанти. Закликаю вас підписуватись, поставити лайк, написати коментар, написати в коментарях, на які теми вас ще цікавлять розклади, тому що я буду це знімати. Просто мені важливо це розуміти. І так, перший варіант. Давайте подивимось, що за людина, для того, щоб ви розуміли, ваш чи не ваш. Що за людина? Людина зараз знаходиться на порозі якихось нових відкриттів для себе, нових починань, можливо, це нова робота або нові якісь хобі. Однак він вагається, да, куди йому зараз подіти свою енергію. В нього в голові зараз стосовно цих нових його починань можуть бути якісь такі конфлікти. Тобто він не до кінця розуміє, куди мені діти свою енергію для того, щоб в мене була гармонія. Ну добре, а взагалі, що за людина? Людина справедлива доволі, да? Тобто це можуть бути юристи, можуть бути адвокати, судді, це якщо стосується, да, саме професії. Якщо ні, то в принципі людина, яка добра, яка оцінює інших людей за їх вчинками. Тобто головне для нього це, щоб люди були чесними по відношенню до себе, по відношенню до них. От чесна людина, да? Така чесна, щира людина. А ще який ти? Не втрачає шансів, тобто людина активна, людина пристрасна, людина, яка живе емоціями. Да, ось така він людина. Добре, давайте подивимось його думки стосовно вас, в принципі. Що це втрачений шанс. Да? Але це було справедливо. Тобто ми розійшлись і так повинно було бути. Або ми в сварці, і так повинно було бути. Але це в будь-якому випадку втрачений шанс. Тобто я шкодую, да, що ми розійшлись, але так повинно було бути. Про що ти шкодуєш взагалі по відношенню до дівчини? Про те, що не проявив потрібної ініціативи, да? Про те, що дозволив цим стосункам закінчитись. Я повинен був проявити більше ініціативи, раніше прийти, помиритись. Да? От про такі моменти він шкодує. А чому ти не прийшов?
Ну, тут, знаєте, як от це не дало б результату. Да? Тобто я шкодую, що я не проявився в потрібний момент, я шкодую, що я не прийшов тоді, коли повинен був прийти, не давав потрібної ініціативи і не робив якихось таких дій активних. Але якби я і робив, то це не принесло б ніяких результатів. Тобто ось через такі сумніви, що це не принесло б ніяких результатів, він і не робив те, про що він зараз шкодує, що він це не зробив. А ще про що ти шкодуєш? Про те, що ви зараз можете знаходитись взагалі в стосунках з іншим чоловіком, да? І от він шкодує, що це не він, що в нього розбите серце через це, да? Через те, що ви в стосунках з іншим вже зараз наразі. Або що у вас є спілкування з іншим чоловіком, якщо є, то він це знає, він це якось бачить там в соціальних мережах чи ще десь, і він шкодує, що от так все сталося. Тобто в нього буквально розбите серце. Трійка мечів, тут, ну, от я так говорю розбите серце, але воно більше взагалі про негативні емоції, да, про переживання, про негативні емоції. От мені шкода, да, мені шкода, що зараз вона вже не моя, що вона вже не зі мною. Да, знову ж таки. Да, ну от я шкодую, що я обнулився, скажімо так, да, швидко пішов зі стосунків, не зробив тих дій, які я повинен був би зробити. А конкретніше, яких дій ти не зробив? Не взяв відповідальність за вас, не захотів стосунки на вищий рівень переносити, да, тобто, да, так? Ну так, да, можливо, тут ви хотіли, щоб стосунки перейшли на інший рівень, а чоловік виявився не готовий до цього, і через це він шкодує, що я тоді не проявив ініціативу. А як ти зараз бачиш взагалі дівчину? Ну, я від неї відмовився, да, мені було це тяжко, але я від неї відмовився. Мені це тяжко було. Да, був шанс, а я відмовився. Ну, а хотів би стосунків зараз? Та, типу, знаєте як, мені шкода, що так сталося, але от зараз я плюс-мінус знаходжусь в якійсь стабільності, да? Ну, тобто, там, можливо, на собі сконцентрований, на своїй роботі, ще на чомусь, да? От я в цьому знаходжусь, і мені якось зараз і не до того. Тобто, знаєте, йому як шкода, але він не готовий там проявлятись і сказати, що він прям хоче повернути стосунків. Тут немає таких карт. Тут більше про те, що він просто відшкодує, що він вчасно не проявив ініціативу і не перевів ваші стосунки на новий рівень. Добре. Яка порада вам?
Тримайте емоції під контролем. Да? Тобто не будьте дуже емоційною. Не будьте дуже емоційною. Ось така порада вам. Добре. Одинички, я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, як у вас сподобався розклад чи не сподобався, на які теми ще хочете розклад взагалі почути, побачити. Можемо розбирати не тільки теми стосунків, да, в принципі, різні теми. Так, двоєчки, я вас вітаю. Давайте подивимось, що у вас за чоловік взагалі, щоб ви розуміли, ваш чи не ваш партнер. Зараз ми подивимось. Людина... Так, давайте ще карту докладу. Угу. Тут людина може бути молодша за вас за віку, по статусу, або, в принципі, навіть якщо не молодша, то людина, яка має дуже багато енергії, і інколи він може робити якісь не дуже обдумані рішення, скажімо так. Да? Людина, яка відмовилась, людина, яка стояла, скоріш за все, вибір був, да? Піти з родини чи не піти з родини, от, да? І він відмовився робити цей вибір. От така людина, да? Тобто людина відмовилась робити вибір. Не захотів робити вибір. Це був вибір в сторону вас? Ну так, я відмовився його робити, я залишився в тій стабільності, в якій я зараз є. Да? Тобто, ну, якось так. Тут він повинен був зробити вибір, да, скоріш за все, але він його відмовився робити просто. Він його не зробив. Про що ти шкодуєш по відношенню до жінки, яка дивиться на тебе зараз? Да? Про що ти шкодуєш? Про які свої дії ти шкодуєш? Що вона була ресурсною жінкою для мене, да? Я міг з нею побудувати родину, я міг з нею побудувати класну родину, але я... Або стосунки довготривалі, ну, в принципі, да, я міг з нею щось побудувати. Але я знаходився в ілюзіях, мені було тяжко зробити вибір, і я через ці свої ілюзії його не зробив. І через це в мене, ну, от я не хочу читати цю карту, знову ж таки, як розбите серце. Тут більше не про розбите серце, а, в принципі, про негативний спектр емоцій. Да? От мені тяжко, мені сумно, от такі тут емоції. Не хочу її читати, як розбите серце. Да?
Що я відмовився від цих стосунків взагалі, да, пішов в якісь свої власні роздуми, там, не знаю, саморозвиток, що я, в принципі, відмовився від цих стосунків. А ще про що ти шкодуєш? Про те, що боявся проявитись. Да, про те, що боявся проявитись, ну, так, як потрібно, більш серйозно. Да, от я чіплявся за цю свою стабільність, в якій я знаходився зараз, і я боявся проявитись більш серйозно, більш рішуче тоді, коли це потрібно було. Що я приділяв мало уваги, да? Тобто от шістка пентаклів, вона, в принципі, про те, що, ну, от, щось людина дає, але не дає по максимуму, знаєте? Тобто от, мінімум уваги приділяв, що я не додав чогось, да? Що я не додав енергії в ці стосунки, що я не був рішучим в цих стосунках, да? Що я не був рішучим і справедливим навіть в цих стосунках по відношенню до дівчини. Ну, а хотів би проявитись. Вже пізно. Да? Тобто вже пізно, я б то і хотів, але вже пізно, вже час втрачено. І, ну, це було справедливо. Да? От завершення цих стосунків, це було справедливо. Тут також про завершення стосунків. Перший варіант був про завершення, і цей про завершення. Я б не сказала, що тут сварка, що тут конкретно завершення стосунків. Да? Ну, добре. Яка порада вам? Ще яка порада вам? Приділяйте час більше роботі, відволічіться, да, або на хобі, або на роботу, більше часу приділяйте. От якщо у вас є зараз якісь нові ідеї стосовно власного життя, там будь-що, кар'єра, в принципі, якесь хобі, якась подорож, от у вас все вийде, приділяйте цьому зараз увагу. Так, двойки, я вдячна вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, на які теми ще вас цікавлять розклади. Ми рухаємось далі. Третій варіант. Третій варіант. Я вас вітаю. Давайте подивимось, що у вас, да? Що це за людина? Що це за людина?
Людина, яка довгий час знаходилась в такій позиції, що він щось втратив, да? І він не бачив перспектив на майбутнє. Був такий стан, що він або зараз він знаходиться в такому стані, що да, я щось втратив, і мені, як наче, ну, немає перспектив на майбутнє, і я не знаю, куди мені далі рухатись. По магу і по смерті це, да, в принципі, якесь таке закінчення такого етапу. Тобто, скоріш за все, він вже довготривалий час знаходиться у цьому стані якоїсь такої депресії, я скажу, да? Але ну, це скоро закінчиться, да? Тобто вже от він починає бачити якісь нові перспективи. Ну, добре, а що за людина? Яка характеристика людини взагалі? Характеристика. Людина, яка може бути сконцентрована взагалі на своїй роботі, тобто, да, така трудящаяся людина, в нього це виходить. І, в принципі, знаєте, яка людина? Людина може бути схильна до маніпуляцій в якійсь мірі, да? Але попри це, да, от все, за що він береться, в нього це виходить. Ще який він? Імператор може бути людина середніх років або старше за вас. Ось так, да? Людина, яка довіряє більше своєму розуму, да? Тобто от рішення він приймає не серцем, а логікою, розумом. От така він людина. Добре. Про що він шкодує по відношенню до вас? Що він приділяв більше часу роботі, що він був сконцентрований на роботі взагалі, да, от він рухався в плані роботи. Ну, от чомусь мені здається, що тут така людина трудоголік, знаєте, от прям трудоголік. І через те, що він дуже багато часу приділяв роботі, він як наче втратив якийсь шанс, на що ти втратив шанс? Ну, на родину, да, на стабільність з вами. А це сварка чи це кінець стосунків? Тут кінець стосунків, скоріш за все, да, от відмова від стосунків. Ну, тобто тут от людина шкодує, що він більше часу приділяв роботі, аніж вам. І через це він втратив шанс по відношенню до вас. Ти роботі приділяв більше часу? А ну.
Тут взагалі от зараз такі сімейні карти випадають, і тут дуже людина шкодує, що з вами не вийшло стабільності. Да? Тобто прям дуже шкодує, що не вийшло стабільності саме. А як ти зараз себе почуваєш? Довготривалий час тут от дійсно в нього може бути якась депресія, да, дійсно, довготривалий час він в підвішеному состоянні, тобто наче не знає, куди йому рухатись. Він втратив, да, вас, і він, ну, буквально не знає, куди йому далі рухатись. На виборі на якомусь стоїть, да, чи до кінця. Тут, скоріш за все, знаєте як, або тут сварка, але така довготривала, або тут завершення стосунків. І він зараз стоїть перед вибором, чи відпустити, да, взагалі це все, чи проявитись. От він не знає, він ось цей підвішений стан його повішений, да, це, скоріш за все, що він зараз знаходиться в стані вибора, чи відпустити вас, чи проявитись. Тобто тут, скоріш за все, сварка, все ж таки, тут сварка. Да, але в нього зав'язані очі, він не знає, як правильно вчинити, він не знає взагалі, як ви відреагуєте на те, якщо він проявиться. Угу. До кінця місяця ти приймеш рішення? Так, прийме. До кінця місяця він прийме рішення в сторону все ж таки стабільності, да? Тобто тут він проявиться до кінця місяця. Якщо це сварка, то до кінця місяця він проявиться. Тому що йому зараз дуже тяжко. Тобі тяжко зараз взагалі? Ну, він намагається зараз відпустити цю ситуацію, да? Тобто тут все рівно от вибір стоїть, да? Чи відпустити, чи мені проявитись. І він знаходиться в цьому виборі. Але по картах до кінця місяця мав би прийняти рішення в сторону вас. Все ж таки, да? От все ж таки мені так виходить ситуація. Добре, яка порада вам? Не зациклюйтесь на ньому зараз. Навпаки, як би вам не було тяжко, намагайтесь зараз рухатись далі, да? Рухатись далі, тому що він ще знаходиться в стані прийняття рішення. Да, скоріше за все, він проявиться до кінця місяця, але ось цей час намагайтесь, ну, не те, що віддалитись від нього, але просто сконцентрувати свою увагу на собі і відмовитись від думок і переживань постійних про нього. Тройки, я дякую вам за розклад, цікавий варіант. Бажаю вам успіхів, підписуйтесь, ставте лайки. За особистим розкладом звертайтесь в Телеграм, інформація під відео, і до зустрічі на каналі!